Добрий день, мене звати Павло Ісипенко Павло Володимирович. Я дізнався про центр правової допомоги із інтернету. У серпні у мене був борг МФО у 2023 році. Ми подали позов до суду, щоб вирішити це питання. І я не хотів йти, бо я працюю на роботі, на засідання. Клопотання до справи, що розглядалося ну, без моєї участі, ну, допомогло мені не ходити на суд. Через деякий час рішення суду вже було винесено і таким, що не підлягає виконанню. Ну, дякую Центру правової допомоги, що вони мені допомогли.